Вас запрошують на страту. Молодий театр «Мізантроп» знову провокує.
Вам наденут красный цилиндр.
На сцені вони у незвичній формі відтворять роман Володимира Набокова «Запрошення на страту». У виставі актори співають, танцюють, грають на музичних інструментах і виконують просто карколомні трюки.
Синяки — это понятно, падение.
Они просто показывают там количество синяков и рассказывают, как, в какой момент это произошло. Но там происходят постоянно какие-то травмы, и они как бы к этому иронично относятся.
На сцені будуть звучати безліч інструментів від акордеона до бас-гітари. Головного героя судитимуть за законами, яких не існує, і за звинуваченням, яке суперечить здоровому глузду.
Публика и мы, как представители публики, желаем вашего блага.
А в ролі адвоката виступатиме Дмитро Тодорюк, соліст гурту «Авіатор». Вистава відбудеться вже тридцять першого травня у Києві у Театрі російської драми імені Лесі Українки.
Все, все, все.
І у нас у гостях співачка Анна Завальська, актор театру «Мізантроп» Павло Алдошин і композитор Дмитро Саратський.
Ладно, все хорошо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я хочу, щоб вас тут у нас чому Аня раділа, тому що Аня сказала, я ж не актор, не актор театру «Мізантроп». Ти не актор чи чому?
Ні, зовсім ні. А...
От, власне, перше запитання. Не актор театру, втім представляєш.
Чому ти не актор театру «Мізантроп»?
Тобто, чому я тут сьогодні в студії? Доброго ранку, Україно. Насправді дуже щаслива разом з Дмитром та Павлом представити сьогодні на всю Україну театр «Мізантроп». Я, власне, не є акторкою, але я представниця, скажімо так, нової піар-агенції, яка займається рядом ем, таких цікавих проєктів, пов'язаних саме з мистецтвом. І театр «Мізантроп» саме один з таких.
Угу.
І я щаслива, що ем, сьогодні ми можемо про це поговорити.
Давайте ми поговоримо.
А роль тебе не запрошували, не, не пропонували взагалі ніколи ніхто, ні? От в театрі «Мізантроп», ні?
Я співачка, не актриса, тому думаю, що ці експерименти ще попереду, але не впевнена коли.
Но идея хорошая.
Де...
Нет, у нас уже есть мысли на эту тему, но мы же не будем все сразу озвучивать.
Да, да, оставим. Е, так, один з засновників театру «Мізантроп», композитор Дмитро Саратський. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Не, не, не повірите, не повірте. Е, чоловік а, а, Ані Завальської. Ось, е, да, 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 вот э, открыли мы тайну зрителям.
Серьезно?
Вам э, э, расскажите, пожалуйста.
Я думала, ти вже новий сценарій нового спектаклю «Мізантроп» зараз озвучиш.
Розказати про...
Да, не мешает ли вам ваш семейный статус сотрудничать или, наоборот, помогать? Скажите, пожалуйста.
Ну, процентов на девяносто помогает, конечно.
Это просто удобно, потому что мы можем какие-то вещи обсуждать постоянно.
В нерабочее время.
двадцать четыре, двадцать три часа.
Звичайно.
Ну, ну да, это неплохо. Э, Но иногда тоже нужно отдыхать от работы.
Так, справді ж кажуть часто, що коли проводиш двадцять чотири години на добу з дружиною, з чоловіком, двадцять три.
двадцать три, Марина.
А, все ж таки година відпочинку
Поэтому...
Да, один час я...
є.
Так, давайте обсудим вот э, скандал вокруг э, Холокост кабаре.
Якраз для балансу.
Я помню, появились в социальных сетях фотографии, да, э, все говорят, как в в центре Киева э, такое название, э, ну, то есть люди, да, не вникали о чем, но
Попереднього.
Ну да.
уже написали, что это там что-то плохо. Расскажите об этом.
Это был фрагмент названия, полное название спектакля «Холокост кабаре. Суд над Джоном Демьянюком». Это название пьесы канадского драматурга Джонатана Гарфинкеля и название спектакля, которое мы в коллаборации сделали с э, петербургскими артистами, украинскими музыкантами, израильскими артистами. Это такой международный проект, и мы его решили презентовать в Киеве.
Угу.
И вот тут случился казус с тем, что повесили э, пол, половину названия, там, без нашего ведома, и это учинило скандал, который, ну, который повлек за собой э, от, отказ площадки в, нам в аренде и даже череду разных событий, неожиданных для нас совершенно.
Угу.
Но все же это закончилось позитивно, потому что спектакль мы сыграли, люди увидели, театральные критики увидели, написали материалы, и скандал сдулся сам собой, потому что то, то топливо, которое использовалось, оно перестало работать. Что поняли, что все, все совсем не так, как об этом думали.
Угу.
Приглашение на казнь так само досить таки провокаційний спектакль. Бачили вже шматочок репетиції. Чи, як ви думаєте, чи зміниться зараз? І я знаю, ви вже гастролюєте навіть, так, з цією п'єсою?
Что?
Чи змінилося вже? Як сприймає зараз глядач? І як ставиться, власне, до таких провокацій на сцені? І чи він переносить їх на життя і бачить, власне, і усю трагедію, і ту іронію, і сарказм, яку ви пропонуєте?
Ну, «Приглашение на казнь», это, во-первых, это классическое произведение, это роман Владимира Набокова, и там как таковой провокации в самой постановке нет, просто это очень, очень актуальное произведение, и, а мы старались его сделать максимально актуальными средствами.
Угу.
У нас в спектакле и живой звук, у нас принимает там участие солист группы «Авиатор» Дима Тодорюк, он играет на многих инструментах, артисты и танцуют, и поют, и, и это будет просто вот очень, э, это будет сделано очень понятными современными средствами. Это будет не скучно. Вот это то, что я могу сказать. И я вижу, что Украина и те там города, в которых мы были, мы только вот с фестиваля вернулись, в Херсоне, в Харькове, это очень адекватно воспринимает.
Угу.
Это интересно, я, я думаю, в первую очередь так. Я бы здесь провокацию не применял в отношении Набокова.
У Паші була реакція, так?
Я хотел сказать, Паша, да, Па- Паша, как, как дела у вас? Расскажите. Спасибо, что пришли.
Відреагував красномовно обличчям. Ну, власне, актор, розкажи про свою реакцію трошки.
Ну, вообще никакого, я не ощущаю никакого м, там резонанса относительно новой нашей постановки э, после того, что произошло с «Холокост кабаре». Вот. Мне кажется, это все так настолько локально и настолько искусственно создано, что, ну вот я имею в виду м, провокационные всякие эти
Угу.
Mm.
процессы, что жить долго оно не может, потому что оно никакой основы под собой не имеет, поэтому.
Искусство вічно. Вот.
Искусство вічно. В нас, до речі, є квитки.
Да.
Ми розіграємо м, на е, запрошення, е, да, приглашение на казнь, е, з задоволенням.
Приглашення на казнь.
А ви, до речі, в театр ходите?
Вообще да.
Да, Паша, какой последний смотрели спектакль?
Да. Не, и не только по работе.
Да, вот не только по работе, например, просто как зритель, что вы смотрели такого, что вы последнее вспомните?
Да. Из последнего, э, наверное, те- театр «Прекрасные цветы» в Харькове. У нас такие есть молодые ребята, очень крутые. Они сделали э, спектакль Д П Ю называется.
Вам понравилось?
Очень круто.
А, Мы спросили э, и в Фейсбуке, и в Инстаграме, ходят люди в театр. И що смотрят?
Так.
Вот що декілька, давайте зараз коментарів почитаю. Е, значить, е, Ксенія написала: я для моєї професії вчителя, що, що вже страждає емоційним вигоранням, театр – це ліки.
Угу.
Угу.
Як вам така думка від вчителя? Е, Мамуся написала, так, у нас у Тернополі скоро прем'єр, прем'єра, я не знаю, якого театру, але прем'єра. Е, Зеня написала, Зеня, ну так написано. Люблю театр, останній раз була на виставі «Оскар» м, та «Рожева пані».
Угу.
Е, так, що ще вона написала цікавого?
Литовского.
Е, Настя написала: люблю театр одного актера, «Крик» э, в Дніпрі. Именно сегодня идем на замечательную постановку «Сонце в твоїх очах». Е, знову з Дніпра написала нам. Одним словом, бачите, люди, ну, дійсно дуже багато коментарів.
Ходять в театр, насправді.
Е, і ходять, і готові про це говорити, і готові про це ділитися.
Так само питали про те, чи ходять е, в театр наші сторінці в Facebook. Зараз не можу її зачитати, знайти. Втім, якщо ти знайдеш, є так само інформація про те, що зараз, на жаль, е, багато потрібно за квитки платити. Ну, в принципі, м, можливо, це говорять про гастролі, тому що, мені здається, не дуже дорого.
Угу.
Утім, кажуть про те, що ходили б, якби було більше грошей, ходили, якби було більше часу, або ходили, якби було зрозуміліше. От, власне, були і такі у нас коментарі. Е, От хочеться так само е, реакцію. Ходили, якби було більш зрозуміліше. Як, власне, е, людей запросити в театр і е, дати зрозуміти, що насправді там все просто?
Надо просто э, заставить себя ходить и смотреть разное, потому что у всех представления о театре бывают, часто мы с этим столкнулись, что театр — это скучно, что театр — это надо сначала сесть, прочитать «Войну и мир», а только потом... И потом тебе будут нудные люди пожилые что-то рассказывать и
Угу. А
Тобто така
морализировать.
все не так уже.
архаїчна форма, насправді.
Да, а современный театр, он совершенно... Он, во-первых, жутко разнообразный. Есть хореографический, м, в театре бывает живая, живая музыка, цирк, все что угодно. Современный театр — это интересно.
Угу.
Нужно просто смотреть и делать для себя какие-то...
Я хочу просто наголосити на тому, що нарешті в Україні такий цікавий зараз процес театральний іде. І мені здається, ні, я в цьому переконана, що театр зараз насправді відповідає сучасному
Ну, короче, сейчас театр еще и в тренде. Да.
Абсолютно.
ритму життя, і це дуже важливо.
Абсолютно. Які книжки зараз почали читати, це дуже приємно. Тож, е, приглашение на казнь смотримо від Мізантропу. Дякуємо вам за розмову. Чекаємо на прем'єру. Квитки ми розіграємо. Е, Ходіть е, в театр, насолоджуйтесь справжнім мистецтвом. Дякуємо вам за те, що прийшли.
Дякуємо вам.
Е, Ми продовжуємо.
Дякуємо дуже.